Привіт! Сьогодні розглянемо новий тип даних, навіть структуру даних – масиви. Масив має посилальний тип даних, тобто це об'єкт. Масив дозволяє зберігати відразу багато однотипних елементів. В Java масив має фіксований розмір. Якщо нам потрібна динаміка в кількості елементів, потрібно використовувати колекції, які ми розглянемо трохи згодом. Під час створення масиву ми вказуємо тип даних, які будемо зберігати, та кількість елементів у квадратних дужках. Квадратні дужки зазвичай ставлять поряд з типом даних, а не з назвою змінної. Перший варіант – стиль Java, другий – C. Також на слайді я позначив ті типи запису, які використовую. Можна відразу ініціалізувати та заповнити масив, вказати, які елементи в ньому будуть. Якщо ми не заповнимо масив самі, то в ньому буде створено потрібну кількість елементів зі значенням за замовчуванням відповідно до розміру. Тобто, якщо ми створюємо масив інтів на 5 елементів, але не додаємо до нього жодних значень, Java заповнить його 5 нулями. Також, аби вивести значення масиву, тобто його елементи, ми не можемо його додати в System.out змінною і очікувати того ж результату, що і з примітивними змінними. Пам'ятайте, посилальний тип зберігає в змінній власне посилання на об'єкт, а не значення. Для того, аби вивести правильне значення масиву, тобто вивести його елементи, нам потрібно використовувати клас Arrays та його метод toString. Зараз бачимо це на слайді. Встановити та отримати значення елементу ми можемо за індексом. Це слово я вже використовував, коли пояснював, як працюють рядки. Але зараз повторю. Індекс – це порядковий номер елемента в масиві. Рахунок починається з нуля. Як саме встановити та отримати значення, зараз показано на слайді. Ми пишемо назву масиву, а у квадратних дужках індекс елементу. І далі або отримуємо значення, або ставимо знак присвоєння та пишемо нове значення. Ось присвоїмо значення елементу, ось виводимо його в консоль. У масива є поле length, яке дозволяє нам отримувати довжину масиву, тобто кількість елементів у ньому. У наступному уроці ми дізнаємося, як працювати з масивом, як перебирати його елементи. Для цього нам буде потрібно це поле. Нерідко буває, що ми не знаємо індекс останнього елемента. У цьому випадку можна від поля length відняти 1. Пам'ятаємо, індекси починаються з нуля, а рахунок для length – натуральні числа від одиниці. Бачимо на слайді, ми звертаємось до масиву і хочемо взяти елемент за індексом. Але у квадратних дужках пишемо вираз віднімання від довжини масиву 5, що ми вказали під час ініціалізації, одиниці. Виходить 4.
Останній елемент дійсно має індекс 4, адже нумерація йде з нуля. Масиви можуть бути також багатовимірними. Про те, що ми говорили раніше, одновимірні. Для створення багатовимірного масиву потрібно поставити не одну пару квадратних дужок, а стільки, скільки вимірів буде. Якщо ми створимо масив з двома парами дужок, ми отримаємо матрицю. Її приклад зараз на екрані. Кількість підмасивів в багатовимірному масиві залежить від першого значення, а кількість елементів в них від другого. Для виведення в консоль багатовимірного масиву потрібно використовувати не arrays toString, а arrays deep toString, вказано на слайді. Тепер давайте трошки попрограмуємо новий масив, назвемо його просто R, та ініціалізуємо в ньому елементи від 1 до 5. Це створили. Далі спробуємо вивести це в консоль. Пишемо cout, пишемо r toString, запускаємо і побачимо, що в нас буде посилання на об'єкт, дійсно. Що ми можемо зробити? Ми можемо перевести каретку на toString, натиснути Alt-Enter і побачити пропозицію від IntelliJ IDEA. Натискаємо Enter, тобто приймаємо цю пропозицію і бачимо, що ідея сама нам змінила код, сама переписала його так, як потрібно. Shift F10, запускаємо програму, бачимо 1, 2, 3, 4, 5. Супер, те, що нам потрібно. Давайте тепер створимо масив багатовимірний. Для цього що нам треба зробити? Поставити квадратні дужки, давайте три виміри, нехай в нас буде, так, чому б ні. Створюємо знов цей масив, не будемо його ніяк заповнювати, нехай це буде просто масив інтів, забув назву трошки. І тепер вказуємо розмірі кожного виміру, давайте 3, 3 та 3. І знов запустимо програму, але спочатку потрібно це вивести. Давайте знов toString, знову бачимо те саме, знову пишемо deep toString і запускаємо програму. Shift F10. І бачимо, що він дійсно створився. Тобто, що сталося? Тут не дуже добре видно насправді, але давайте спробую пояснити. Ми бачимо ось 3, так? І ось воно бере в квадратні дужки. Потім знову ось 3 і знову бере в квадратні дужки. І знову так само 3 і 3. Тобто в нас є три виміри. Ось тут три елементи, вони розподілені комою. Потім усередині цих елементів також три елементи. І в кожному з підмасивів також три елементи, це три нулі, оскільки ми створили integer, тобто масив інтів, а значення інту за замовчуванням це саме 0. Що ж, на цьому все. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.